Дня, сер. Чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе, обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого.
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів.
О, а цього хлопця нормально так помотузили.
Oh.
Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка.
Oh.
Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується, стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку.
Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? Друзі, ви потрапили до художнього челенджу від мене. Тепер ви повинні будете змагатись між собою у малюванні. Хто краще буде малювати предмети, той забирає їх в якості призу. Усі зрозуміли правила? На цей раз у вас буде милий кролик, а малювати будете нутеллою. Час обмежений. І він пішов. Ден, приходь до тями, це просто кролик. Ні, це не просто кролик, це моя дитяча мрія. Я хочу отримати цього кролика, і я намалюю його найкраще. Намалюю нутеллою. Та це ж просто. Отак, виходить дуже гарно. І перекусити можна. Мія, ти що просто сидиш? Зараз я намалюю найкращого кролика на світі. Занурюємо пальці в нутеллу. Не можу не скуштувати. Смачно. Хочу ще. Як сильно я люблю нутеллу. Неймовірно. Хочу ще. У мене рука застрягла. Друзі, що робити? Я ніколи не витягну руку з цієї банки. Як же бути?
От що трапляється з ненажерами. Давай я допоможу тобі. Кім, давай тягни. Тягнемо, тягнемо. О, ні. Де банка? Вона падає. Упс, упала. Вона впала на мій єдиний білий лист. О, ні, ти все зіпсувала. Як я віддам такий малюнок? Цей милий кролик хоче дізнатись, хто буде його господарем. Час добіг кінця, показуйте малюнки. Мія, у тебе нічого нема. А що ж у Кім? О, пррр, таке мені не подобається. Подумаєш, а що в Дена? Вау, який милий кролик! Ти точно можеш забрати кролика собі. Правда? Я такий радий! Я назву тебе Річард. Ти будеш мій особистий кролик, Річард. Я тебе нікому не віддам, милий. Наймиліший вихованець у світі. О, тримай моркву. Хочеш перекусити? Смачного. Дівчатка, він зовсім не голодний. Друзі, перестаньте балуватись. Зараз ви будете малювати дещо дуже смачне. Це Happy Meal. Усі люблять смачно поїсти. Тепер настав час малювати свою улюблену їжу. Бачу, всі готові. Погнали!
Yes!
Я майстер зі збирання Лего. Це найпростіше. Зараз зберемо всі необхідні деталі. Угу.
Oh.
Так, не заважайте мені. Це не так легко, як здається. Потрібна максимальна концентрація. Щось виходить. У Дена майже вже все готове. А в мене все також порожньо. Треба прискоритись, але для початку позбавимось конкурентів. Ден, у тебе щось під носом. Апчхі! Щось у ніс потрапило. О, ні, я здув всю свою поробку і все своє лего. Як же так? Який жах! Кім, ну-ка давай поділись лего. Ауш, жадібна. Ну гаразд, я вкраду трохи лего у зубрилки Мії, поки вона зайнята. Ще трохи. І ще. О, ці детальки мені теж потрібні. Стільки мені вистачить. О, Мія навіть не помітила. Я майже дозбирала детальку. Вийшло. Що? Де мої деталі? Ден, це ти все забрав у мене? Хто, я? Ні. Ну гаразд, це був я. Але я майже доробив поробку, не чіпай. Час закінчився. Час дійшов кінця. Я хочу побачити ваші роботи. Розпочнемо з Кім. Показуй.
Ой. Hey!
Ой, це жахливо. Ти зовсім не намагаєшся. Що зробила Мія? Недороблена робота? Жахливо. Дівчата, вам треба зібратись. А що у Дена? Ого, неймовірно. Це ідеальна поробка з Лего. Ти точно виграв приз.
Я так радий! Дякую! Швидше дізнатися, що всередині. Ого, як багато смакоти! Мені подобається. Хочу ще. Що тут? Шоколадний бургер. Так. А ще шоколадна Кока-Кола. Швидше б це все спробувати. А вам нічого не дам. Ну-ка, іди сюди. Як же смачно! Ось це так. Не можу зупинитись. От би нам спробувати. Ні, я з'їм все сам. А тепер Кока-Кола. Ех, так. Ух ти, всередині цукерки M&M's. Обожнюю їх. Дівчатка, досить відбирати мою картоплю фрі. Вона моя. Перестаньте. У мене геніальна ідея. Тепер ви будете малювати магічний сейф. Ніхто не знає, що всередині. Час пішов. Давайте ж творити. Малювати будете на спеціальному папері гратаж. А раптом всередині новий айфон. Було б супер. Досить літати в хмарах, Кім. Треба починати малювати, бо всі вже як багато намалювали. От залізний пензлик. Так, зараз зробимо гарно та швидко. Вже щось намалювала. Чудово. О, ні, зламався. Який жах. А як же я надряпаю малюнок? Що ви смієтесь? Зачекайте, у мене ідея. У мене у волосі є шпилька. З її допомогою я точно зможу надряпати малюнок. Круто виходить. А знаєте що? У мене ще одна ідея. Треба відволікти Дена. Ден, привіт. Що таке, Кім? Ого, ти така гарна. Чому я раніше цього не помічав? Ти дуже гарна. Неймовірно. О, ти щось впустила? Давай я підніму. Чудово. Це шанс зіпсувати малюнок Дена. Гребінець має мені допомогти. Вийшло. Давай же дряпай. Дякую, Ден. Ти знайшов. Що сталося з моїм малюнком? Друзі, ваш час вийшов. Мені потрібно бачити вашу роботу. Показуємо. Хто буде першим? Мія, що в тебе? Дуже кумедний малюнок вийшов, але зовсім не гарний. А що в Дена?
Який жах, це ж знущання з мене. Жах. Кім, покажи хоча б, що в тебе. Ого, фантастика! Неймовірно гарно. Мені подобається. Ти точно виграла. Забирай собі сейф. Він такий важкий, що тобі треба бути обережніше. Ніхто не знає, що може бути всередині. Я готова дізнатись. Мені надзвичайно цікаво. Сподіваюся, що всередині буде новий айфон. Але як його відкрити без ключа? Вчитель, у вас є ключ від сейфа? Бо я не можу його відкрити. Звичайно, є. Я зовсім забув про нього. Ось він. Я заховав його у картині і сам забув. Тримай. Чудово. Ключом я легко відкрию сейф і дістану свій заповітний приз. Що? Риба? Яка гидота? І чому там риба, а не новий айфон? Невже мені доведеться її їсти? Ні, я не буду. Ну, добре. Фу. Я відкусила їй голову. Друзі, голова риби жахлива на смак. Мені вона не подобається. Доведеться доїсти до кінця. Відкрию рота ширше і засуну її повністю, щоб швидше позбутись. У мене в роті риб'ячий хвіст. Яка гидота! А тепер настав час найголовнішого призу. Жуйка Хуба-Буба. Бажаєте її? Але ви не отримаєте, поки не намалюєте мені саме ідеальний малюнок за допомогою косметики. У вас мало часу, починайте. Косметичка – це моя стихія. Я точно зможу намалювати найкращий малюнок, але спочатку треба оновити свій макіяж. У моїй сумочці було люстерко. Потрібно його знайти. Це точно не дзеркало. І навіщо тобі хагі-вагі? Бензопила? Ого, це я лишу собі. О, нарешті, ось моє дзеркало. Тепер я можу відновити помаду на губах. А я ніколи не користувалася косметикою. Вона така цікава. Мені треба її вивчити. Нафарбуємо трохи губки. Ден, як тобі? Обережніше. Хе-хе, кумедно. Але що ж мені робити? Я косметику ніколи не тримав в руках. Все в житті буває вперше. Спробуємо. Що це таке? І як мені це відкрити? Нічого не виходить. Я знаю, що мені допоможе. Зараз розпиляємо. Кім, ти чого? А, так ось як воно відкривається. Я й не знав. Дякую. А тепер спробуємо цим щось намалювати. Ну що, схоже на фарби. Це не так складно, як я гадав. А що тут? Ба, це точно нагадує фарби. Хочу спробувати намалювати щось цим. Здорово! Гарно! Ну, прямо акварель. Я щось захопився.
Ого, а в мене виходить не так гарно. Треба щось вигадати. Я можу використовувати ці рум'яна. Зараз, зараз, зараз чхну. Ой, дякую, Ден. Апчхі! Не втрималась. Пробачте, рум'яна в ніс потрапили. Ну от, тепер весь малюнок у моєму слизі. Друзі, час добіг кінця. Ви готові показати свої малюнки? Мені цікаво, що ви зробили. Хто буде показувати першим? І з чого цей малюнок? Фу, із соплів. Піду проти правил та поміняю наші малюнки. Ден, твоя черга. Що це? Чому так порожньо? Так, а що в Кім? Ого, неймовірно! Ти перемогла і можеш забрати величезну хуба-бубу. Забирай. Дякую, вся ця хуба-буба тільки для мене. Не можу повірити. Як довго я буду їсти її? Всю-всю. Що? Поділитись з вами? Ні, я обожнюю цю жуйку і не готова ділитись. І навіть з викладачем. І не просіть. Як смачно, мені подобається. Я вже всю жувала. Вона реально все до останнього шматочка з'їла. Так, а ви сумнівались? Я ж сказала, що жую всю. Зараз надую таку величезну бульбашку. Ден, ми повинні його луснути. Давай. Юху, ти молодець. Я вся в жуйці. Навіщо ви це зробили? У мене для вас новий подарунок. На цей раз це величезний бластер. Не переживайте, учні, я стріляти не буду у вас. Його виграє той, хто зможе намалювати найкрасивіший арт-панкейк. Час вже пішов. Можете починати. Малювати малюнок із тіста для панкейків простіше простого. Я вже знаю, що треба робити. Для початку промальовую контур гармати, а потім заповнюємо деталі кольоровим тістом. Я також зроблю класний малюнок. Мені потрібно взяти два тіста, та вийде нереальна краса. Ви тільки подивіться, як швидко я впораюсь. Ось так. А що там у Кім? Ого, не може бути! Чому у Кім такий крутий малюнок? А в мене не так круто. Ну, я хоча б можу з'їсти свій поганий малюнок. Який смачний панкейк. Мені подобається. Хочу зробити ще панкейки. Я хочу зробити величезний панкейк. Ось так, він буде величезний і різнокольоровий. А тепер я все перегорну та спробую. Як смачно! Чарівно. А що там у Мії? У мене все гаразд. Я вимальовую контур бластера. Не хочу поспішати, щоб вийшло гарно. Ще кілька точок і все вийде.
Ось так. Ще трохи. О, ні, друзі, у мене спалахнула плита. Що ж мені робити? Допоможіть. Допоможіть! Крута гармата! О, ні! Мія, твоя плита! Потрібно її терміново гасити. Так, загасіть вогонь. О, ні, я буду вся мокра. Не треба обливати мене водою. Я примчав гасити пожежу. Де вона? Я пожежник Ден та всіх врятую. Мія, побережись. Фух, начебто все загасили. Чудово! Я так сильно перехвилювався. А як я перехвилювався? До речі, ваш час вийшов. Показуйте малюнки. Ден, ти навіть не намагався. Ти просто їв панкейки. А що вміє? З тобою все зрозуміло. Залишу без коментарів. Можливо, у Кім буде гарно. Ого, гарно! Ти молодець, Кім. Постаралась так постаралась. Ти точно заслужила цей бластер. Тримай! Вау, який він величезний! Тепер усі бійтесь мене. Я можу бризкати водою будь-кого. Але зараз під мій приціл потрапить вчитель. Ха-ха, це так весело. А як вам? Перестань, бешкетниця.